Усім привіт! Це кіно Солов'їною. Сьогодні ми з вами поринемо у сюжет одного з епізодів телесеріалу «Земля монстрів» 2020 року. Рибальське селище Паласіос насилу бореться з наслідками екологічної катастрофи, спричиненої розливом нафтопродуктів у морі. Місцеві рибалки на рік залишилися без роботи, тому що отруйні речовини поширилися на сотні миль довкола та щодня вбивають морських мешканців. Щоб запобігти економічній кризі та повернути свою роботу, рибалки беруть участь у очищенні моря від забруднень. Один з найкращих моряків узбережжя на прізвисько Акула стає ще однією жертвою розливу нафти. Під час очищення він вдихає критичну кількість розпиленого диспергента та падає за борт човна, після чого його тіло частково роз'їдають хімікати. Після трагічної події чоловік стає інвалідом, який може дихати лише за допомогою спеціального кисневого балона. Акула тяжко переживає трагічний інцидент, адже тепер шлях у море для нього закритий. З успішного рибалки, який отримав своє прізвисько завдяки тому, що ловив рибу як велика біла акула, він перетворюється на замкнутого вигнанця, над яким потай жартують колишні колеги. Тепер щодня під час прогулянки узбережжям акула знаходить трупи птахів та риб, покритих товстим шаром нафти. Він відправляє їх до офісу нафтової компанії, яка причетна до розливу нафти в морі. Незважаючи на небезпеку, що все ще існує, сенатор запевняє жителів поселення, що море повністю очищене від хімікатів. Рибалки радіють цій новині, збираються в барі і з захопленням розповідають про свої морські пригоди в минулому. Акула також заходить до бару і мовчки слухає байки колишніх колег. Один із чоловіків натхненно розповідає, як їх команда заблукала, а човен оточила зграя голодних русалок. Для досягнення більшого ефекту він розповідає, як русалки стягли його за борт і почали відривати від нього шматки м'яса. Відвідувачі бару з іронією ставляться до його історії, але чоловік оголює торс та демонструє сліди від укусів. Рибалки готуються до відкриття сезону риболовлі, що відбувається завтра. Акула вирішує порушити мовчання і каже їм, що цього року не буде вилову через те, що вода в затоці досі наповнена залишками нафти. Він радить присутнім не тішити себе порожніми надіями, бо всі слова сенатора про очищене море – брехня. Рибалки з недовірою ставляться до слів акули. Вони вважають, що той відмовляє їх через особисту образу. Після бару чоловік сидить у машині, занурившись у свої сумні думки. До нього в вікно стукає його колишній матрос на прізвисько Вітерець і просить позичити йому човен. Одного разу колега вже підставив акулу, тому з того часу чоловік не довіряє напарникові та відмовляє йому в наданні такої послуги зараз. Наступного дня рибалки виходять в океан, у той час як акула сидить вдома і слухає їхні розмови через радіопередавач. Незважаючи на застереження чоловіка, усі вони радісно передчувають відмінний улов. Відчуваючи злість і безпорадність, акула нервує і вимикає приймач. Чоловік знову вирушає на узбережжя затоки, де знаходить мертву рибу, яку викинуло на берег. Він бере рибу з собою як доказ і збирається їхати, як раптом помічає вдалині чийсь величезний плавець, що видніється між камінням. Акула вирішує перевірити, яке ще мертве створіння викинуло на берег, І підходить ближче до каміння. Рибалка оглядає знахідку і розуміє, що знайшов справжню русалку. Чоловік з жахом відступає назад. Коли він приходить до тями від першого шоку, то вирішує перевірити, чи жива русалка, і тицяє в неї палицею. Не отримавши натомість жодної реакції, акула, переповнений щастям, забирає знайдену істоту додому. Вдома акула засипає дно ванни льодом і кладе туди бездиханне тіло русалки. З радіоприймача чутно голоси інших рибалок, які зустрічають в океані лише деформованих риб, і потроху починають усвідомлювати, що акула мав рацію. Але чоловіка більше не хвилює визнання з боку його товаришів, адже сьогодні він упіймав найбільший улов у своєму житті. Він дивиться на своє відображення у дзеркалі, після чого знімає з себе кисневий балон і прикриває понівечену частину обличчя долонею. Тепер він почувається впевненим і сповненим енергією, яким був до нещасного випадку. Усе ще перебуваючи у стані ейфорії, акула бере під пахву радіо і разом з ним танцює та підспівує пісні про доньку рибалки. Раптом його веселощам заважає телефонний дзвінок. Йому телефонує адвокат та пропонує взяти участь у груповому позові проти нафтової компанії, через яку він постраждав минулого року. Акула навіть не дослуховує адвоката і кидає слухавку. Після дзвінка він знову поринає у свій пригнічений стан і проводить залишок дня за випивкою та переглядом телевізора. Від сумних думок акулу відволікають звуки, що долинають з ванної кімнати. Чоловік обережно прокрадається у ванну кімнату і помічає, що його знахідка жива і дуже агресивно налаштована. Вкотре за день неймовірно здивований, рибалка зачиняє двері у кімнату. Озброївшись рушницею, він знову заходить у ванну кімнату, де на нього відразу ж кидається розлючена русалка, від чого чоловік падає і випускає рушницю з рук. Між ними зав'язується бійка, під час якої русалка кусає рибалку за руку. Зрештою, чоловік перемагає, скидає з себе міфічну істоту та накидає на неї рибальську сітку. Акула знову кладе русалку у ванну і направляє на неї рушницю. Русалка дивиться йому просто у вічі, п'янить розум чоловіка своїм звабливим поглядом. Підкорившись спокусі, рибалка опускає рушницю. Наступного дня акула йде до супермаркету, щоб купити своїй гості їжу. Повернувшись додому, він очищує зябра русалки від нафти, щоб їй було легше дихати. Після цього він розрізає сітку навколо її рота та пропонує вибрати собі їжу з того, що він купив. Русалка вказує на стейк і жадібно їсть з рук рибалки. Акула знову проводить свій день з банкою пива за екраном телевізора. Цього вечора він вирішує розділити своє дозвілля з русалкою та приносить у ванну кімнату телевізор. Присівши поряд із ванною, чоловік розповідає своїй гості сюжет серіалу, який він дивиться. Він зізнається, що його батько-іммігрант вивчав за допомогою цього серіалу англійську мову. Під час того, як рибалка виливає душу, русалка намагається непомітно дотягнутися до чоловіка, щоб схопити його, але той все ще насторожі. Через деякий час акула засинає у ванній. Русалка оголює свої гострі зуби. Вона готова будь-якої миті накинутися на беззахисного рибалку, але її планам поласувати людським м'ясом знову заважають. Цього разу це непроханий гість, який увірвався до будинку чоловіка. Через сторонні звуки акула прокидається та повертається у вітальню, щоб дізнатися, хто до нього вдерся.
Порушником спокою виявився обкурений вітерець, який хотів непомітно вкрасти радіо в колишнього боса. Акула кричить на порушника спокою і каже йому забиратися з домівки, доки він не викликав поліцію. Між чоловіками починається боротьба, але у супротивника акули помітна перевага у силі через стан здоров'я чоловіка. Складну ситуацію рятує русалка, яка б'є хвостом о край ванни. Вітерець пробирається у ванну кімнату, де знаходить міфічну дівчину. Від подиву він заспокоюється і каже акулі, що той може продати улов за величезні гроші, але чоловік непохитний в своєму рішенні випустити русалку назад в океан, відразу ж, коли вона буде повністю чистою від нафти. Колишній напарник каже акулі, що русалок не можна тримати у ванній кімнаті, після чого він будує вдома саморобний акваріум із підручних засобів. Акула пропонує колишньому підлеглому відмовитися від наркотиків і залишитись у нього, щоб допомагати йому з русалкою. Напарник не слухає боса і продовжує свої забавки. Він дуже пишається тим, що побачив справжнісіньку русалку. Передчуваючи якісь негаразди, акула попереджає чоловіка, що той не повинен нікому говорити про знахідку, інакше на русалку почнеться полювання. Він пропонує матросу знов працювати разом як команда і зберігати їх улов у секреті. Вітерець знову насміхається і нагадує босу про те, що чоловік постійно лаяв його у минулому. У відповідь акула каже, що навмисне так робив, бо бачив у напарнику потенціал та намагався допомогти його розвинути. Від цих слів вітерець заспокоюється і задоволено посміхається. Він радіє тому, що хоч хтось бачить у ньому щось добре. Залишившись наодинці, акула випускає русалку в акваріум і з затамованим подихом спостерігає за незвичайною дівчиною. Пізніше чоловік вмикає на патефоні Френка Сінатру та готує романтичну вечерю на двох. Він кидає в акваріум шматок стейку та цитує русалці сцену із серіалу, в якій головні герої були на побаченні. Акула зараз дуже відвертий. Він розповідає дівчині про своє дитинство, оскільки вони з батьками були іммігрантами, їх погано приймали у новій країні. До них додому навіть приходили з Ку-клукс-клану, вони погрожували їхній родині та забороняли рибалити в океані. Акула із сумом зізнається, що він тяжко пережив своє падіння за борт човна. Він вважає, що своєю невдачею він перекреслив усі старання свого батька, який виборював для них гідне життя. Русалка знову дивиться чоловіку в обличчя і гіпнотизує його поглядом. Їм заважає стукіт у двері. Акула обережно відчиняє двері і бачить незнайомку, обличчя якої ховається у сутінках. Грайливим голосом гостя питає рибалку, чи впізнає він її, і виходить на світло. Перед чоловіком постає неймовірно гарна дівчина. Вона дякує йому за порятунок життя і без дозволу заходить у дім. Здивований рибалка не може відвести погляду від неймовірної незнайомки. Тим часом дівчина граціозно сідає в крісло і нагадує акулі про те, що він ще розповів їй не всю історію свого минулого. Рибалка шокований усвідомленням того, що русалка перетворилася на справжню дівчину. Він перевіряє акваріум і бачить, що той порожній. Дівчина підтверджує, що вона русалка, і дякує чоловікові за турботу про неї. Вона каже, що нафтовим компаніям та Продажним політикам начхати на них. Вони нітрохи не розуміють, як страшно було побачити всю цю нафту. Русалка озвучує всі ті думки, які щодня кружляють у чоловіка в голові, адже він також став жертвою байдужості та недбалості. Дівчина продовжує спокушати акулу і каже, що він єдиний добрий чоловік серед усіх. Русалка підходить до нього впритул і знімає з чоловіка кисневий апарат. Коли вона прикладає долоню до його понівеченого обличчя, то його шрами зникають. Після цього дівчина посміхається та цілує акулу. Він повністю віддається спокусі, зачарований її красою. Залишок вечора вони проводять немов у романтичному фільмі. Русалка ставить платівку Сінатри, і вони з рибалкою починають танцювати. Вони кохаються, після чого дівчина із захопленням в очах слухає розповіді акули про його дитинство. У ліжку русалка розповідає, який жах переживають морські істоти через розлив нафти. А чоловік зізнається, що щодня шкодував, що не загинув тоді в океані, доки не зустрів її. З почуттям сорому дівчина каже, що їй сподобався улюблений серіал акули, і вони разом цитують сцени з нього. Їхню ідеальну ніч перериває світло від фар машин, що приїхали до будинку рибалки. Акула виходить назовні у своєму звичайному вигляді і бачить, що на його ділянці зібралося кілька рибалок з бару. Вони кажуть чоловікові, що той мав рацію, і весь улов на кілька миль довкола просочений нафтою. Рибалки цікавляться у акули, чи справді він ховає у себе русалку. Чоловік розуміє, що вітерець знову його підставив, і розповів іншим про його знахідку. Чоловіки хочуть відібрати у акули русалку, пояснюючи це тим, що їм треба годувати сім'ї. Рибалка радить колегам знайти інше заняття, оскільки він не збирається віддавати свою здобич. Після цих слів чоловіки налаштовані ще більш агресивно. Акула вдає, що погоджується з їхніми вимогами і пропонує їм почекати, поки він сходить за русалкою. Натомість він хапає заряджену рушницю і наставляє її на рибалок. Вони намагаються заспокоїти чоловіка, але той налаштований серйозно і вимагає непроханих гостей йти геть з його ділянки. Вітерець не вірить, що його колишній бос вистрілить, за що відразу отримує у відповідь кулю під ноги. З люттю акула кричить, що він король океану і ніхто ніколи не відбере у нього його русалку. Налякані його поведінкою рибалки вирішують їхати звідси. Чоловік повертається додому за русалкою. Істота плаває в акваріумі. Він каже їй, що їх ніхто не зможе розлучити. Чоловік притуляє долоню до акваріума і пропонує русалці прогулятися до океану. Знову піддавшись ейфорії, він знімає з себе кисневий апарат і підставляє драбину до акваріума. У його голові виникає образ чистого океану, чайок, що вільно блукають узбережжям, і їх з русалкою, що мчать назустріч хвилям. В реальності ж він простягає руку русалці, щоб витягти її з акваріума. Натомість магічна істота затягує акулу до себе у воду. Вони пливуть назустріч один одному, але замість довгоочікуваного поцілунку русалка вгризається рибалці в шию. Нарешті її полювання на людину закінчилося успіхом.